Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. Це перший матеріал у новому форматі розмови із запрошеним гостем. Сьогодні я буду спілкуватися з сексологом та психологом Святославою Федорець.
Вітаю!
Сьогодні ми поспілкуємось на тему порнографії. Формальним приводом до цієї теми став нещодавно зареєстрований законопроект депутата Железняка, але також я хочу сказати, що ця тема порно присутня в нашому житті, медіа, освіті та інших сферах, тому розмови на цю тему завжди є актуальними. Але я попереджаю, що в цій розмові ми не будемо говорити про етичність створення та поширення таких матеріалів, що це не стосується не стільки сексології, скільки етики, юриспруденції та інших тем. Також зазначаю те, що в цій розмові ми будемо говорити про порнографію як про сучасну кіноіндустрію, фільми для дорослих, і не будемо зачіпляти це як якесь культурологічне явище, яке має дуже давнє коріння. Ми зосередимося саме на сучасному контексті, його сучасному прояві та на сучасному впливі.
Друзі, я хочу подякувати своїм спонсорам та донаторам на Buy Me a Coffee, завдяки яким я можу створювати відео, також запрошувати цікавих гостей і знімати з ними інтерв'ю у цій прекрасній студії. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви хочете доєднатися до просування каналу і тих ідей, які тут підіймаються, ви можете стати спонсором на платформі Buy Me a Coffee. Посилання на неї я залишу в описі відео.
Вперше я дізналася, що таке порно у молодших класах, коли я побачила відповідні картинки на останніх сторінках газет. Я думаю, ви пам'ятаєте таке явище, коли треба було відправити смс, і тобі потім приходило на телефон зображення без цензури. Святослава, питання до тебе. В якому віці сучасна дитина вперше дізнається про те, що таке порно?
Середній вік, коли дитина знайомиться з порно, приблизно сім-вісім років.
Власне, майже стільки ж, скільки було і мені. Мені було десь вісім-дев'ять, коли я вперше бачила ці картинки.
Тут дуже важливо взяти до уваги доступність таких матеріалів для дітей. Коли я слухала тебе і згадувала свій досвід, перше знайомство з порно у мене відбулося у років тринадцять, напевно, коли ми знайшли вдома відеокасети, і там маминою рукою написано «не для дітей», а оскільки я тоді боялась фільмів жахів і вірила, що все це правда в дитинстві, я подумала, що це саме той фільм жахів з перевертнями, і ми його радісно вставили у відеомагнітофон. Ми не могли зрозуміти, що на екрані чоловік, жінка у ванні, вони роблять якісь рухи незнайомі, невідомі, незрозумілі нам, за ними підглядає інший. І тільки, тільки коли стукнули двері, ми зрозуміли, що тато повертається додому, це зійшлося як пазли. Я не знаю, звідки прийшло розуміння, що це порно, але ми витягнули цю касету І це соромно розказати, але я була певним секс-просвітником для своїх однокласників. Ми тримали цю касету приховану, і коли нікого не було вдома, приходили однокласниці, і ми вмикали хвилин десять дивитися це відео. Нам було дуже цікаво. Це було старе порно, десь сімдесятих, вісімдесятих років, там було багато пестощів, багато прелюдії, і воно дуже відрізнялося від того порно, яке є зараз.
Чи спричиняє ранній перегляд порно ранній початок статевого життя?
Ранній перегляд порно не обов'язково спричиняє ранній початок сексуального життя. Дослідження, які проводилися на цю тему, дають різні дані, і інколи навпаки у молодого хлопця можуть виникнути проблеми з тим, аби перейти від віртуального світу до реальної взаємодії з партнером. Приблизно у дві тисячі одинадцятому році по всьому світі почали фіксувати збільшення проблем з ерекцією у молодих чоловіків, які були фізіологічно здорові, але мали ерекційні розлади під час статевого акту. Виявили зв'язок цих розладів з переглядом порно.
Можемо сказати, що у нас існує стереотип про те, що ранній початок перегляду порно може наштовхнути молодих людей до раннього початку. Та як виявляється, це може навпаки створити проблеми до того, що людина може почати в рази пізніше, через проблеми, які виникають після перегляду.
Це дуже індивідуально. Це буде залежати від того, які категорії порно дивився підліток, наскільки часто він робив, наскільки регулярний був перегляд, які були комунікативні труднощі протилежною статтю, як батьки ставились до перегляду порно. Для підлітка загалом нормально цікавитись порно. Підлітковий вік – це вік експериментів, підлітка цікавить все нове, все, що приносить задоволення, а перегляд порно, звісно, викликає сильні емоції. Але ненормально, коли перегляд порно стає основним джерелом отримання сексуального задоволення. І замість того, щоб сходити на побачення з дівчиною, потриматися за руки, цілуватися, підліток проводить час за переглядом порно. На жаль, сучасні батьки часто недооцінюють цю проблему. Тут є низка помилкових переконань, через які батьки можуть не усвідомлювати масштаб цієї проблеми.
Можете навести приклад цих хибних переконань?
Наприклад, батьки можуть думати, що поставили батьківський контроль на всі гаджети, і моя дитина точно захищена. Ні, абсолютно не захищена. Якщо ваша дитина відвідує школу, вона контактує з іншими дітьми, вона буває в таборах, то це є яскравою ознакою, що з дитиною треба поговорити про порно. Ці зображення можуть показати інші діти, навіть дорослі люди можуть показати такі зображення. І дорослі педофіли, вони ж не прагнуть звабити дитину шляхом насилля. Вони використовують рідко. Вони використовують більш м'який підхід, щоб побудувати стосунки з дитиною і використовувати порнографічні матеріали, аби викликати інтерес. Деякі батьки думають, моя дитина хороша, хороші діти порно не дивляться. Абсолютно не так. Зараз в інтернеті більше шансів знайти порно, ніж уникнути його. Тобто три-чотири кліки, і ми можемо перейти на вкладку на сайт, де буде реклама з порнографічним змістом, або просто потрапимо на порнографічний сайт.
Ми бачимо, у сучасних умовах уникнути знайомства дитини з порно майже неможливо. А тому батькам і тим, хто планує стати батьками, треба чітко усвідомлювати, що з дітьми треба підняти цю тему. Навіть якщо вам здається, що це не на часі, чи що дітям не варто таке казати. Як ми бачимо з розповіді Святослави, дитина може випадково натрапити в інтернеті чи в живому спілкуванні на подібні матеріали і дізнатися все сама. А як ми знаємо, коли діти починають дізнаватися щось нове самі, це може призвести до певних проблем, особливо якщо ми говоримо про таку чутливу тему, як порно і секс. Отже, що можуть зробити батьки, аби вберегти дитину від негативного впливу порно, і як взагалі батькам говорити з дитиною на цю тему, щоб ці випадкові зустрічі дитини з цією темою не були для неї травмуючими?
Все, що можуть зробити батьки, це розмовляти з дитиною. Це найкращий спосіб. Не треба покладатися повністю на батьківський контроль, на те, що ви запаролили гаджети. Ми вже сказали причини чому. Перша розмова про порно має відбутися приблизно у п'ять років. Зараз наші глядачі можуть бути шоковані цим, цією цифрою, і вони можуть відчути опір, тому що нам здається дещо неприроднім говорити з дитиною, особливо з маленькою дитиною, про якісь речі, які ми сприймаємо негативно, які в нашій свідомості виглядають як брудні і небажані, і ми маємо прийти до п'ятирічної дитини і сказати:
Яку ми сприймаємо як янголятко.
донечко, ти знаєш, в інтернеті є порно, і це така категорія відео. Навряд чи ви почуєте, як ваші знайомі розповідають про те, а ти знаєш, я вчора зі своїм семирічним сином так гарно поговорив про порно. Це складно.
Дуже дивно подивляться і скажуть, що ти неправильно виховуєш дітей.
Так, це може виглядати дивно, але перша розмова, вона є дуже простою і навіть не потребує слова порно. Задача батьків – навчити дитину правилам поведінки в інтернеті. Життя, впевнено, все більше переходить у реальний світ, і віртуальний світ стає, по суті, частиною нашого життя. Тому так само, як ми вчимо дитину правилам поводження на проїжджій частині, ми повинні вчити її правилам поводження в інтернеті. Отож, дитина має знати п'ять років, що в інтернеті є різна інформація. Щось може бути цікаве, корисне, веселе, а щось шкідливе. Шкідлива інформація – це коли ти побачив щось дивне, страшне або оголених людей.
Дитина має знати чіткий алгоритм дій. Відвернися, побіжи, розкажи. Найголовніше в цих розмовах, найголовніший інгредієнт – це довіра дитини до батьків. Дитина має бути впевнена, що коли вона прийде і скаже, що я побачила в інтернеті порно, батьки не будуть її карати. Вона не стане гіршою для них. Батьки її підтримують і скажуть, це дуже добре, що ти мені це розказала. Ти не стаєш гіршим від того, що побачив порно. Але в п'ять років ми навіть не говоримо цю назву, не вживаємо цей термін. В шість років ми вже маємо познайомити дитину з терміном порно або порнографія. Ваша дитина виходить в соціум, вона починає контактувати з іншими дітьми, і однолітки можуть запропонувати «давай подивимось порно». І дитина має чітко ідентифікувати матеріали такого характеру. Крім того, батькам треба пояснити, що порно може бути не лише відео, а й у вигляді мультиків, аби дитина була готова до зустрічі з таким контентом також. Є дуже хороша книжка «Погані картинки, добрі картинки». Вона розрахована на більш старший вік, десь сім-одинадцять років, і написана для спільного читання разом з дитиною. В цій книзі дуже доступно, дуже чітко і зрозуміло пояснюється шкода порно на дитячий мозок. Тому я рекомендую батькам іноді перевіряти книжкові полиці і шукати літературу на цю тему.
Як на цю тему говорити з підлітками, які, вочевидь, вже бачили це і знають, що це, і батьки не завжди починають вчасно говорити на цю тему. Але може з'явитися бажання піти на контакт з дитиною, і як робити це у підлітковому віці, коли дитина не хоче спілкуватися з батьками, вона бунтує проти них і буде будь-які їхні слова сприймати як повчання, які їй не потрібно.
Ти дуже класно сказала, власне, вже є відповідь, ми не повинні повчати підлітка. Те, як підліток контактує з батьками, є певною мірою відображенням того, як батьки проводили статеве виховання, як вони формували стосунки зі своєю дитиною, наскільки дитина довіряє. І, звичайно, підлітковий вік і його прояви ніхто не відміняв. Тут потрібно шукати моменти для органічної розмови. Наприклад, ваша одинадцятирічна донька дивиться кліп, і там показують оголених дівчат, які привабливо танцюють, приймають сексуальні пози, і можна задати кілька питань, так, аби поставити під сумнів, чи поводяться в житті люди так, як на цьому кліпі. І поступово підводити думки, що те, що нам показує телебачення, що ми можемо побачити в інтернеті, це може значно відрізнятися від реального життя.
Може бути так, що підліток буде відвертатись і не хотіти з вами розмовляти. Але знайте, що навіть тоді, коли підліток робить вигляд, що він вас не слухає, він все рівно дуже уважно чує все, що ви говорите. Можна звертатися до свого власного досвіду. Можна сказати, я знаю, що ця тема і розмова тобі неприємна, мені самій ніяково про це говорити, але я твій батько або твоя мама, і моя задача про тебе подбати. Тому мені конче необхідно провести з тобою цю розмову. Розмову можна починати різними способами. Наприклад, ви знайшли дане відео, яке ми зараз пишемо, і ви його надсилаєте своїй дитині і питаєте, а що ти думаєш про це? Яка твоя думка? Дайте підлітку можливість висловитися. Не критикуйте його думку, не піддавайте сумнівам, не, не поспішайте переконати у зворотньому. Побудуйте довіру і безпеку вашого спілкування. Будьте готові до того, що підліток може демонструвати яскраве небажання, нічого страшного. Дозовано, потрішки ми можемо розказувати про те, яка шкода від сучасного порно для підліткового мозку. Задача батьків поступово, дозовано доносити цю інформацію, формувати у підлітка ті цінності, які ви бажаєте. Попри поширену зараз думку, що не потрібно на підлітка тиснути, не потрібно нав'язувати свої цінності, насправді більшість підлітків хочуть чути від своїх батьків чітких настанов. Якщо батьки кажуть дуже чітко, я би не хотів, не хотіла, аби ти починав статеве життя дуже рано, зазначаючи, наприклад, не раніше сімнадцяти-вісімнадцяти років, навіть дев'ятнадцяти років, то підліток мають більшу схильність прислухатися до таких слів, ніж коли батьки займають більш ліберальну позицію і не говорять настільки чітко свої очікування, свої ціннісні орієнтації.
Тут важливо пам'ятати і розмежовувати повчання і настанови, тому що часто батьки змішують це все докупи.
Батьки можуть заглиблюватись у повчання через дискомфорт. Все-таки тема сексу, особливо тема порно, як ти сказала, Настя, вона чутлива. Це може призводити до незручності, до навіть сорому. Тому дорослі можуть почати повчати або закриватися, або самі ніяковіти. Тому тут потрібно потренуватися, потрібно бути морально готовими до того, аби на цю тему говорити максимально спокійно.
Продовжуючи тему статевого виховання і підліткової сексуальності, я знову ж таки звертаюся до свого досвіду, і, як я вже казала, я рано дізналася, що таке порно. Протягом свого підліткового віку постійно цікавилась цією темою. Я дивилась його, заходила на різні жіночі форуми, де жінки ділились своїм досвідом. І ясно, що там можна було знайти багато невдалих історій. І не
Якихось позитивних прикладів, позитивних цінностей. Але в цей же час моє статеве виховання, воно закінчувалось на тому, що рано сексом займатися не можна, якщо займаєшся, користуйся презервативами і взагалі не думай про це, вчись. Типу, зараз не до цього. Але ця тема мене завжди цікавила, і я завжди шукала те, що мені потрібно. Але часто я знаходила зовсім протилежне. І, власне, те, що я знаходила в інтернеті або ж в журналах, сформувало у мене деякі проблеми моєї ідентичності, мого сприйняття сексу, а також чоловіків. Тому що я у підлітковому віці почала вважати чоловіків за певних таких створінь, тварин тестостеронних, яким потрібен тільки секс у більш таких жахливих, скажімо, позах, умовах, і що ти, як жінка, завжди маєш бути до цього готова. Це така твоя жіноча доля. І, і так, я дійсно так вважала, і ми, мені ніхто інакшого не пояснював. Це сформувало багато проблем, які я вже у дорослому віці почала сама розбирати, і я вважаю, що наразі це успішно. Мені пощастило, що це не зачепило мене дуже сильно, але я уявляю та зустрічала таких людей, які більше постраждали від цього. І тому тут хочу спитати більше про те, як перегляд порно впливає на формування сексуальності у підлітків, як це потім впливає на їхню здатність побудувати стосунки з протилежною статтю, і як це взагалі впливає на сприйняття протилежної статі у людей.
Дуже, знаєш, таке глибоке і актуальне питання. Які можуть бути наслідки? По-перше, можуть сформуватися неадекватні уявлення про секс, що проникнення відбувається швидко, я так трошки відійду. Порнографія, про яку я розповідала, що побачила у підлітковому віці, вона знімалася в ті часи, коли на цих фільмах можна було добре заробити. Зараз у нас порно фактично безоплатне, і в інтернеті ми можемо знайти безліч категорій, безліч роликів, і вони стали короткі. Виробникам порно невигідно знімати тривалі фільми по годині, по півтори, з тривалим розгортанням сюжету. Ці ролики призводять до швидкого збудження. Це по-перше. По-друге, воно показує дуже динамічну взаємодію. І, як я вже сказала, це може сформувати викривлене розуміння сексу. Також зараз в боротьбі за глядача знімають багато категорій порно, яке можна віднести до категорії збоченої поведінки. І це теж може вплинути на формування сексуальних сценаріїв і вподобань у підлітковому віці. Ну і класична історія об'єктивізація партнера, тому що в порно рідко показана чуттєва сторона статевого акту, рідко показані емоції, близькість, кохання, щось романтичне, і це може сприйматися як норма поведінки.
І ще один важливий пункт – це тіла, які ми бачимо на екрані. Вони теж можуть дуже сильно відрізнятися від реального життя. І підлітки можуть одержувати комплекси з цього приводу, бо його пеніс не настільки великий, його тіло не таке струнке, її груди не такі великі і пружні. І розмовляючи з підлітками в контексті статевого виховання, потрібно формувати у них розуміння, що тіла бувають різні.
Чи є відмінність в тому, як порно впливає на жінок і на чоловіків?
Складно сказати, тому що залежними від порно можуть ставати і чоловіки, і жінки. Точно, що жіноче тіло, воно починає, те, що я сказала, воно починає сприйматися як об'єкт. Багато категорій порно, вони такі досить жорсткі. Це може вплинути на те, що підліток буде думати про секс. Він може щиро вірити, що жінкам подобаються ляпаси, плювки, такий секс. Дійсно, чоловіче домінування може бути сексуальним, воно може подобатися, але тут є фішка. Агресивні, жорсткі методи стимуляції потрібно вводити на фоні високого сексуального збудження. В порно, як правило, цей момент так собі показаний. Починається взаємодія і секс в дуже жорсткому форматі. І деякі підлітки реально виростають на такому сценарії і вважають, що це правда. Або вони можуть дивитися сценарії, з, наприклад, з транссексуалами, і потім, маючи секс, людині для того, щоб досягнути оргазм, потрібно згадувати сцену з порно, оскільки вони стають тригером оргазму. І без прокручування в голові цих сцен людина може навіть не досягати оргазму або мати з цим певні труднощі.
А що таке перегляд порно з точки зору діяльності мозку?
Знову ж таки, хороше питання ти задала. Дивись, порно – це є надприродний стимул. Всі ми люди, і ми сформовані так, що реагуємо на сексуальні сигнали. Це наша природа, це було сформовано еволюційно. І якщо в рекламі використовують елементи оголеної фігури, ми на нього зреагуємо швидше, якщо там буде момент сексуалізації. Можливо, пам'ятаєш, була реклама в Києві вареників в японському ресторані.
Пам'ятаю рекламу пельменів в іншому ресторані, але тенденцію я зрозуміла.
Так, так, так. Там було написано «Візьми до рота», тобто ти йдеш по вулиці, ти бачиш цю фразу «Візьми до рота», ти реагуєш на цю фразу. А далі ти вже починаєш розуміти, що це реклама, тобто все на привернення уваги. Порно дає нам стимул тої сили, якого немає в природі. Іде в природі, в реальних звичайних умовах, ми не побачимо такої кількості людей, які так займаються сексом, що говорити про групове порно. Починаючи дивитись порно, у людини може відбуватися прирощення задоволення. Тобто щоразу хочеться дивитися більш шокуючу категорію, більш вражаючі кадри, більш збочені сцени, і тому підлітки, і не тільки підлітки, а й дорослі можуть ставати залежними від порно. Тобто вони щоразу шукають щось більш стимулююче для їхнього мозку, тобто мозок звикає до таких сцен, до таких сильних стимулів, і якщо перший сексуальний досвід підліток отримав саме за допомогою порно, потім, переходячи до реальної взаємодії, у нього можуть бути з цим проблеми. Реальне життя відрізняється від порно хоча б тим, що під час перегляду порно він є в ролі спостерігаючого, він не в ролі відчуваючого. Він має можливість бачити статеві органи крупним планом, а коли він намагається зайнятися сексом в реальному житті, секс виглядає інакше, і ти маєш більше сконцентруватися на своїх відчуттях, бути відчуваючим, а не спостерігаючим. І тут можуть виникати проблеми.
А як формується порнозалежність і які наслідки вона має для сексуального здоров'я людини?
Порнозалежність формується так само, як і будь-яка інша залежність. Людина втрачає контроль над своєю поведінкою. Порнозалежні люди розповідають про те, що вони можуть ввечері по три, чотири, п'ять годин просто гортати сайт з порно. Замість того, аби зайнятися саморозвитком, сходити в спортзал, почитати книгу, сходити на реальне побачення, людина витрачає час на перегляд порно. Людина може у робочий час відволікатися на перегляд порно, якщо ми говоримо саме про порнозалежність. Чим вона унікальна, така залежність? Вона дає можливість високої анонімності. Тобто я беру свій телефон, я заходжу зараз в телефон, і ви уявлення не маєте, що я там дивлюся. Ви не знаєте, я дивлюся зараз повідомлення в Телеграмі, чи я зайшла на Порнохаб, дивлюсь відео. Виникає багато такого простору для формування залежної поведінки. Як уникнути порнозалежності, як і будь-якої іншої залежності? Ми маємо розуміти, що неконтрольований перегляд, неконтрольоване споживання будь-чого може призвести до формування залежної поведінки. Якщо вам цікаво подивитися, подосліджувати себе, подосліджувати цей контент, не маю права це заборонити. Звичайно, ви можете це зробити, але я би сказала, робіть це зрідка, не зловживайте.
Зараз хочу підняти тему негативного та позитивного впливу порно на стосунки. Бо є пари, які практикують таке, разом переглядають порно або планують це зробити, і цікаво дізнатися, а як це вплине? Буде це позитивний досвід з розкриття їхньої сексуальності, як вони можуть собі це уявляти? Чи може це навпаки може якось погіршити їхні стосунки і сприйняття сексу? Що з точки зору сексології можна казати про спільний перегляд порно і його вплив на стосунки?
З точки зору сексології, нормою в парі є все те, що є прийнятним для обох партнерів, є приємне для обох партнерів, здійснюється з метою одержати взаємне задоволення, тобто дати задоволення партнеру і отримати задоволення самостійно.
І також всі дії, які робляться парою, не повинні шкодити жодному з партнерів і не повинні шкодити суспільству. Тобто, якщо в певний момент пара хоче включити порнушку, щоб посилити свої відчуття, загалом може бути, якщо це не стає постійною історією, і їхнє збудження, і їхня взаємодія не починає залежати від порно. Завжди, де є така чітка фіксація на певну ригідність для того, щоб отримати розрядку, має бути виконання якихось стереотипних дій, має бути присутній якийсь подразник, наприклад, порно, без порно еякуляції не буде. Тоді ми будемо говорити про певні проблеми, про певну фіксацію. Але знову ж таки, це буде залежати від багатьох чинників. Якщо один з партнерів має вуаєристські нахили, то споглядання сексу на екрані може посилювати його збудження, його відчуття. Я б сказала, нам потрібно досліджувати мотивацію, для чого пара вмикає цей фільм. А ще є такі категорії порно, які можуть бути певною мірою навіть корисні. Це може зараз прозвучати трохи дивно, але знімають порно саме для людей з інвалідністю. Ці категорії більше направлені на те, аби людині, яка раптово отримала інвалідність, допомогти навчатися, приймати себе як сексуального партнера, як проявити свою сексуальність, поновити своє статеве життя. Тому в деяких випадках це може ставати навіть терапевтичним. Але, знову ж таки, це така дуже специфічна рекомендація, не кожному клієнту вона підійде.
Ну, і також від себе хочу сказати те, що в будь-якому разі порнографія – це свого роду віртуальна реальність. Тому чим більше ми поринаємо у цю віртуальну реальність, тим далі ми знаходимося від реального життя, від свого реального партнера і від реальної взаємодії з ним. Як, на твою думку, сучасна порнографія вплинула на культуру сучасних стосунків і на сприйняття сексу, сексуальності чоловіків та жінок?
Насправді, якісних досліджень на, на цю тему їх бракує, і ті дослідження, які є, вони прям чітко говорять, що поки проведеться дослідження, поки обробляться дані, це займає якийсь час, і ми отримуємо інформацію, яка може бути вже нерелевантною до сьогоднішнього дня. Такого загального, як порно може впливати на культуру, можна сказати про культуру тілесності. Практично всі порноакторки роблять пластику або пластику грудей, або пластику статевих органів, плюс зображення обробляються у фотошопі. І коли ми бачимо порно, ми бачимо ідеальну картинку, яка відрізняється від реального життя. У реальних жінок є целюліт, і це норма для жіночого тіла, або у реальних жінок можуть бути розтяжки на тілі, можуть бути складочки і зайві кілограми, і жіночі вульви, вони мають дуже різний вигляд, тоді як в порно ми бачимо приблизно однакові картинки. Ще у порно спеціально відбирають акторів з великими пенісами, тому що великий пеніс дуже зручно зняти і показати в кадрі. Люди дивляться порно, вони бачать великі розміри і думають, що це І є нормально, ось так і повинно бути. І у чоловіків може виникати багато комплексів. Взагалі в літературі пишуть те, що чоловіки часто не впевнені у своєму спорядженні, і, переглядаючи порно, ця невпевненість може ще більше зростати. Мало того, що вони з великими пенісами, те ще й складається враження, що вони можуть по сорок хвилин здійснювати статевий акт, а те, що чоловіку вводять спеціальні пігулки в уретру, і які потім вистрілюють як еякулянт, створюють ефект великої кількості сперми, про це все глядач не знає або не хоче знати, не хоче думати, він порівнює себе з тим і думає: о Боже, у мене так, у мене не стріляє на цілий метр.
Що ж, на цьому ми завершуємо нашу цікаву пікантну розмову. Сподіваємось, вона була вам до вподоби. Також, якщо вам хочеться дізнатися більше про секс і про сексуальність, можете підписатися на Святославу в Інстаграмі, Фейсбуці чи Тіктоці. Я залишу посилання на всі сторінки в описі відео.
Також у мене є телеграм-канал, так, на якому я публікую зовсім іншу інформацію, якої немає в моїх соцмережах.
Так.
Тому доєднуйтеся, там кожного тижня ми обираємо нову рубрику і розглядаємо її протягом семи днів.
Дякую, Святослава, тобі за розмову. А вам, глядачі, дякую за перегляд і до зустрічі!
Дякую за запрошення. До нових зустрічей!